Проблеми та досягнення общин вірмен з різних куточків України обговорили на щоквартальній конференції Спілки вірмен України. Голова спілки Вілен Шатворян розповідає, такі зустрічі допомагають спільно вирішувати ті проблеми, які постають перед вірменськими общинами в різних регіонах нашої держави.
Обсуждать мы будем наши насущные проблемы. К сожалению, их становится все больше и больше в связи с ситуацией, которая есть в стране. Выслушаем абсолютно все области, потому что сегодня собираются все представители наших областей, и будем принимать какие-то решения. Соответственно, наверное, обратимся с какими-то просьбами к местным властям и с какими-то предложениями, если мы можем быть чем-то полезны. Ну, все как всегда.
Голова Житомирської обласної общини вірмен Еребуні Саргіс Мартиросян каже, приймати сьогоднішню зустріч для житомирських вірмен – велика честь, бо дата проведення квартальної конференції співпала з днем заснування Спілки вірмен України.
Обсуждаются разные проблемы, если они есть, возникли в каких-либо регионах, для того, чтобы их решить, эти проблемы, и говорится об успехах разных регионах, которые добились армянские общины. И сегодня совпало так, что 15-летие со дня основания Союза армян, сегодня уже 15 лет, то есть отмечаем день рождения, как бы 15-летие у нас в Житомире. Это очень большое событие, и потому приглашены очень уважаемые гости.
Участь у конференції взяли надзвичайний повноважний посол Вірменії в Україні Андранік Манукян, голова Української єпархії Вірменської апостольської церкви єпископ Маркос Оганесян, заступник голови Житомирської ОДА Ярослав Лагута, заступник голови обласної ради Наталія Рибак та перший заступник Житомирського міського голови Олексій Ясюнецький. Гості конференції звернули особливу увагу на те, що вірмени України вже не раз допомагали українському народу і будуть продовжувати це робити.
Сегодняшняя встреча очень важна, так как в этом году исполняется 15 лет Союзу армян Украины. И надеемся, что милостью Божией Союз армян Украины в дальнейшем будет сплоченным образом продвигать, воплощать свои идеи на развитие армянских общин Украины. И еще раз подтверждая этим, что армяне здесь являются не только в ряду национальных меньшинств, даже не меньшинств, а являются неотъемлемой частицей общества.
Учасники конференції обговорили найважливіші проблеми, з якими стикаються вірмени в Україні, та нагородили відзнаками представників общин, яким вдалося досягнути успіхів у важкі для країни часи. Члени спілки вірмен України також звернулися до місцевої влади та попрохали сприяти у будівництві вірменської церкви в місті Житомир.